Коли розписка має юридичне взагалі свою силу? В яких, в яких випадках?
Розписка взагалі це що? Це борговий документ. Це борговий документ.
Наприклад, я займаю у вас сто доларів, пишу вам розписку, що обов'язуюсь,
Да, то, знаєте, треба так, або їхати, або шашечки.
обов'язок.
Якщо вам їхати, то вам треба зробити договір позики, звернутися до нотаріуса. Тому що позику ви можете давати в борг тільки за згодою вашої дружини.
Але ж мені треба ще заплатити буде е, держмито.
Так, так, один відсоток вам потрібно буде заплатити суму, яка дорівнює держмиту, так. Але він, коли це набагато дешевше, чим йти в суд, і я зараз поясню. У вас є договір позики, по-перше, перевіряється подружжя, це вже зрозуміло, що ви дали в користування, наприклад, чоловіка, дружина не знала, а мають повертати вдвох, та, так, якось так.
Угу.
По-перше. По-друге, який момент, коли вам не сплати, не повернули цю суму? Є певний строк, да, і на, вже через тридцять днів після цього строку ви можете ці кошти звернутися до виконавця, звернутися до нотаріуса, він вчиняє виконавчий напис, і йти одразу до виконавця, одразу, без суду, без суду.
Без суду.
І це наскільки полегшує, і виконавець робить свою роботу, накладає якісь там арешти на рахунки, ну, робить свою роботу.
Угу.
Якщо у вас немає роз-, договору позики, а у вас є лише розписка, але при умові, якщо вона правильно ще складена, обов'язково паспортні дані, власноручно написано, обов'язково місце, де складалось, обов'язково місце, де має повернутись кошти, в якої сумі і де, то ви йдете до суду. І суд, звичайно, це не без-, не швидка процедура, все це не робиться швидко. Суд може призначити експертизу, якщо буде відмовлятися боржник, що це він писав, і це ще затягнеться.
Не він писав. Угу.
Ви розумієте, да, можна піти, спробувати кримінальну справу відкрити, але це наскільки все важко. Для чого, якщо, ну, дивлячись, я знову така, яка, якщо великі суми, то однозначно тільки через нотаріуса, через договір позики. Вчинили виконавчий напис, ходили до виконавця, все. Для чого собі ускладнять розписками? А якщо неправильно десь написана розписочка, все, ви нічого не можете отримати назад.
Ну, підведемо тоді такий коротенький підсумок.
Давайте в борг скільки, скільки готові подарувати.
Е, да, це хороша фраза. А, всі дороги ведуть до нотаріуса. Да? Тобто наш помічник і ваш вірний е, друг, соратник, да, і так далі, це е, має бути нотаріус, тому що все має бути законно, правильно і, скажімо так, у житті бувають різні абсолютно ситуації і з дружинами, і з дітьми, і з сестрами, і з родичами.
Родичами, сестрами, так, так.
Да. Тому краще свої ризики перестрахувати і оформляти все вірно.